Всім привіт! Ви на огляді трейлера New Skins. Тут Цезарь хоче захопити зону сім. Нову мапу. Тут він стріляє з пушки, яка називається Вал, і яку добавлять у сьомому сезоні. І прикольного скіна на неї. Як думаєте, чи прикольна ця оружка? Пишіть у коментарях. Далі у нього закінчились патрони, і він взяв Дігл. Я думаю, він буде патерновий. А ви як думаєте? Теж пишіть у коментарях. У нього теж закінчились патрони, і він взявся за ніж, який добавлять у сьомому сезоні. В е, скінів на такий ніж буде п'ять у Gold Pass. Як думаєте, чи варто купляти цей Gold Pass? Бо я його, думаю, куплю. Ну, все. Цезар всіх. Не хочу казати, що зробив. Ну, вбив. Всім пока!